Ти думаєш, що в тебе завжди буде по восходящій, зараз вийшло так, тепер в тебе є більше ресурсу, ніби вже якийсь є досвід, ти можеш щось придумати ще прикольніше або ще масштабніше. Мені дуже подобається, є уривок з фільму, який вирізали і закинули в TikTok. Рівень «пошов ти». Коли тобі заходить кругла сума, ти маєш купити собі будинок, купити собі Lexus або Toyota, бо вона не ламається, покласти гроші в банк під якийсь нормальний відсоток, велику суму, щоб тобі вистачало того на життя. І далі ти вийшов на рівень «пішов ти». Що це означає? Тобі хамить твій керівник? Пішов ти. <laughs> В тебе щось не так там відбувається по життю, та пішли ви. Ну, типу, в тебе рівень, який забезпечує тобі якісне, достойне, нормальне життя без якихось додаткових фінансових надходжень. Незграємий мінімум, який ти маєш зробити для того, щоб не їздити. Ну, я нічого не маю проти тої професії, але, ну, це мемчик стосовно таксиста, який розказує, що це для душі. Типу, це ж якраз історія про те, що ти не зробив собі фундаменту, не зробив собі бекграунду, не засейвився до моменту, на якому тобі комфортно.